Олександр Володимирович, ви самі сказали, що в нашому регіоні проживає близько двохсот тисяч людей, які потребують медичної.
Я, я перепрошую, це якщо ми створимо госпітальний округ, приєднаємо п'ять районів, то буде двісті тисяч осіб.
Я розумію, так. Да. Ну, так, так, є ж ці люди, так? І є інформація Міністерства охорони здоров'я про те, що за минулий рік захворюваність на туберкульоз збільшилася в два рази. Тепер з цього виникає питання, чому закрили тут диспансер і куди цих людей діти? Вони ж пішли по домам і заражають інших.
Ми витрачаємо на, на наше стаціонарне відділення, яке у нас функціонувало в місті Умані, близько на рік чотири мільйона гривень. Цю статистику я неодноразово повідомляв і повідомляли профільні фахівці. За минулий рік, якщо я не помиляюся, в даному закладі проводили лікування шістнадцять осіб. дев'ять з яких уманчани, сім, якщо не помиляюся, чи шість чи сім уманчани, всі решта мешканці Уманського району. На то зараз проходить те саме реформування медичної галузі, і відповідний лікувальний заклад є в під Черкасами в Героїмівці, де е, пустують сто ліжок. Е, ми не можемо е, утримувати даний заклад, ми не можемо, вибачте собі, дозволити його втримувати. На сьогоднішній момент саме головніше, що людям не можуть там надати якісні медичні послуги. Ми не, ми не відповідаємо всім тим стандартам, які повинні бути в лікувальному закладі, е, е, в який лікує відповідні інфекційні хвороби. Там м- більш якісні медичні послуги можна надати в відповідних закладах. Там у нас в місті Умані може бути не стаціонар, може бути амбулаторія. Повинно бути, ми будемо виділяти кошти на те, щоб у нас було амбулаторне обстеження, щоб був автомобіль, яким саме цим транспортом будемо довозити його до міста в Черкаси, і там будуть надавати всі якісні медичні послуги. В місті Умані, на жаль, це зробити ми не можемо.
Александр Владимирович, а вот вы не почувствовали, что вы ни на один вопрос не ответили?
А ви почувствовали?
Вы, вы говорите то, что выучили наизусть, то, что пишут в газетах, то, о чем говорит Гройсман и Порошенко, о, о, о большой любви к народу. Вы в данном случае говорите о любви к уманчанам. А на вопрос конкретный вас спрашивают, куда делись наши защитные сооружения, а вы начинаете рассказывать про эту э, Осташовку, что она скоро рухнет и так далее. Ну, ни на один вопрос. Вот я сижу и думаю, выступать, не выступать. Вот я только это вам говорю. Вы ни на один вопрос не ответили. Можно ли вам верить? А ведь вопросов тысячи. Вы говорите о тротуарах и не говорите, как, Не говорите, когда вернется Броварь свой тротуар, отнятый у громады.
Це крик душі.
Вы говорите о коррупции и не говорите, что Д А Б К наша погрязла в этой коррупции и так далее. Вы знаете что? Вот я абсолютно не удовлетворен. Я надеялся, я ждал. Вот придет человек уважаемый, и он поговорит с громадой. А он ни о чем. Он говорит, как заведенный будильник. И все. Извините, пожалуйста, но у меня осталось именно такое впечатление.
Будь ласка.
Шановний Олександр Володимирович, ви так переймаєтеся проблемами свого народу. От ви знаєте наше питання, да, уманчан, що ви говорите, ви рішаєте їхні всі питання.
Уманчан.
А як же ж ви рішили шістдесят п'ять підприємців слов'янів? Яке питання, як ви його рішили? Я зараз принесла лист Міністерства культури, де ви добилися, що ми туди зайдемо. На якій основі ми туди зайдемо? Це, хіба це рішення цього питання? Скільки ми до вас звертаємося? Та ми приходимо на кожну вашу сесію. Нам подивіться, ось подивіться, хай народ подивиться. Ось вона, дивіться, та, що міліція її била, вона ще зродить четверту дитинку. Ви лишаєте джерела дохода одного єдиного шістдесят п'ять підприємців. І що нам робити, скажіть, вона живе на квартирі. І таких, як ми, онкохворих, дуже багато людей. Чому ви нас не чуєте? Чому не чуєте до цієї пори крик душі шістдесят п'ять підприємців? Чому не рішається питання? Чому всім даєте, Некрасова дали дозвіл, рахунок? Чому не даєте рахунок на кінець нам, щоб ми платили? Ви ж кажете, немає грошей в казні. Ми готові платити, віддати останні гроші. Дайте нам можливість платити наші кошти за наші місця. Я вас ще раз прошу, крик душі, почуйте нас нарешті. Ми ходимо кожен день до вас сюди. Ви бачите цих бідних людей. Кидають вдома хворих. Я покинула вісімдесят сім років маму хвору, що вона не, не ходяча. І я ходжу і вас попросю. Чисто, що ми без роботи. Ми без роботи. Я принесла вам той дозвіл, щоб ви його добилися. І показати вам ту заяву, яку ми повинні написати. І людям зачитати. Тож провокація така чистої води. Вирити яму і туди лягти. Хіба це рішення питання? Хіба ви цікавитеся проблемами свого народу? Куди нам дітися, скажіть нам, будь ласка. шістдесят п'ять підприємців я сюди до вас приводю. Я не знаю, що нам робити, щоб ви нас почули. Невже у вас таке кам'яне серце? Почуйте нас, людей. Кому мішає та дорога, де ми торгуємо? А ви кажете, на кожному собранні з предмістями. Подивіться на них. Вони багатії, вони торгують, вони не платять грошей, а вам не, не ходять кошти в пенсію. Чому ви обманюєте людей? Ми всі платники податки, як можемо, платимо податки на першій групі, не всі на другій категорії. Але ви нас чомусь не чуєте.
Куди нам ще звернутися? Ми вже записалися на прийом до Гройсмана. Ми б'ємося, як риба об лід, но ви нас не чуєте. Хіба ми не ваші уманчани? А ви кажете, пишаємося, бо в нас могила є, Хасіда. Ні, ми пишаємося, бо в нас унікальна є Софіївка, а не пишаємося хасідами, які будують і розбудовують, подивіться, скільки всього. І їм все можна, вони торгують, вони багатіють на нашій землі, а ми стаємо ніщими. Почуйте і це рішіть нарешті. Оце проблема наших уманчан. І почуйте цих людей.
Я дякую вам за ваше запитання і хочу сказати наступне, що в місті Умані торгівля буде здійснюватись в строго відведених для цього місцях. Продуктами харчування буде здійснюватись вона саме там, на території колгоспного ринку. Промисловими товарами в відповідних місцях. Це стосується не тільки ринка так званого Славяни, а це стосується і інших ринків, які, про які вже доповідав. І Тищика шість, там проходить у нас торгівля. Е, також на цьому, скажіть мені, будь ласка, допоможіть. чотирнадцята школа е, на, на ринку вечірній. Ви знаєте, скільки було звернень від уманчан про ринок вечірній, про те, що там на тротуарах була торгівля стихійна. Безліч, безліч зустрічей, коли я проводив, люди зверталися до мене з тим питанням, що, шановний Олександр Володимирович, от ви кажете, я не чую вас, а ви чуєте тільки себе. Ви розумієте? Ви чуєте тільки себе. Вам там зручно торгувати, я розумію, ви заробляєте кошти. Я для цього, дайте, будь ласка, я закінчу, потім з задоволенням вислухаю всіх вас. У нас, у нас мікрорайон, той, той самий ринка вечірній, де була, де була торгівля на тротуарах, можливо, вона була зручна підприємцям, але вона не була зручна уманчанам. І тому, як люди перейшли туди торгувати за ринок вечірній, ще задоволені як підприємці, відновилися, до них приходять клієнти, так і уманчани, що вони спокійно можуть пройти по даному тротуару. Їхні діти. Треба, треба всім навчитися жити в рамках закону. І тоді в нас буде е, гарне і якісне для місто для проживання. Питання. Пан Волошин.
Земля не державна, земля наша. Куди кошти ці будуть йти?
Місце, туди не можна.
Це земля наша комунальна, ви, може, не знаєте, чи що?
Не знаю. Е, я вам хочу дати ще відповідну довідку.
Ну то я вам кажу.
Подивіться, ви тут почитайте, що тут ми маємо право торгувати сувенірами виключно і сувенірною продукцією. Якщо ми нарушаємо це, це для нас конфіскація майна і нас виганяють звідти.
Там так написано про конфіскацію майна?
Я...
Там написано про конфіскацію майна?
Почитайте, почитайте з Міністерства культури оцей дозвіл, що ви для нас зробили.
Шановна, не вводьте в оману громаду. Я вас почув.
То чому, то чому ви, ми можемо платити тут, поки ви того не заберете до міста, дати нам можливість платити туди на реконструкцію цієї старої Умані?
Ви вводите оману присутніх. Я вас почув.
Скажіть нам кошти, рахунок, і ми будемо за наші кошти реставрувати стару Умань. Коли вона вернеться в наше місто, ми туди зайдемо по закон, на законних правах і будемо три рази по п'ять годин там працювати. Але зараз дайте нам рахунок, щоб ми могли платити туди і реставрувати нашу стару Умань. Оце я вас прошу, оце я добиваюся.
Вам треба звернутися до керівництва Дія Стара Умань, заключити відповідні договори. Якщо у вас там жодного слова немає ні про яку конфіскацію вашого майна і не може бути, не треба вводити в оману громаду і збуджувати громаду.
Ми не обманюємо.
Не допомагайте мені, дайте я скажу, будь ласка.
Ви обманюєте людей.
Можливо, давайте зробимо перерву на півгодини, щоб Руслана Васильівна зробила.
Та я теж вважаю, що нам треба
Людмила Миколаївна, ви як голова ведете збори, зачитайте лист, щоб це було офіційно, без всякої е, самодіяльності.
Розумієте, лист.
Я все розумію, зачитайте.
Ні, почекайте, лист відзнят.
Та зачитайте.
Дозвольте, я скажу, Руслана Васильівна. Я не юридична особа, але лист, відзнятий на ксерокс, не є офіційним документом. Печаті тут, шановна, печаті тут жодної немає. Я не знаю, що воно і звідки взято. Ні, не дам.
Я вам дала його, дайте сюди. Подивіться.
Ох і молодець, ох і молодець.
Міністерство культури України
Шановні колеги, оголошується перерва на, на десять хвилин.
надає Державний історико-архітектурний заповідник Стара Умань щодо розміщення ярмарку.
Шановні уманчани, я хочу по даному питанню сказати слідуюче.
Ну, прочитайте.
Піднялося одне питання.
Прочитайте. Дайте прочитаємо.
Ні, ну чого, але
Міністерство є люди, вони хочуть послухати.
чого ми вас змушуємо читати? То хай, хай собі зайде Руслана Васильівна, ви неправомірно ніяких документів.
Міністерство культури України розглянуло лист Державного історико-архітектурного заповідника Стара Умань від сьомого одинадцятого шістнадцятого року за номером двісті тридцять три щодо розміщення ярмарки на території заповідника і діючи в межах повноважень, визначених положенням про Міністерство культури України, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від третього дев'ятого чотирнадцятого року номер чотириста дев'яносто п'ять повідомляє наступне. За звернення Уманської міської ради щодо розміщення ярмарки «Слов'яни» на території пам'ятки архітектури місцевого значення монастир Василіанів, Міністерство культури листом вісімнадцятого одинадцятого шістнадцятого року за номером чотириста вісімдесят вісім дріб десять дріб п'ятнадцять рисочка шістнадцять повідомило, що немає принципових заперечень щодо тимчасового розміщення ярмарки з торгівлі сувенірною продукцією, сувеніри виробів, твори декоративно-прикладного і традиційного народного мистецтва, проведення майстер-класів, а також предметами Старовини за умови врегулювання договірних відносин на визначений термін заповідником відповідно до чинного законодавства, умови розміщення ярмарки, дотримання санітарно-гігієнічних умов, періодичність проведення тощо мають бути врегульовані з адміністрацією заповідника на рівні відповідного договору. Це відповідно цього листа у нас там на цій території відбуваються різні там фольклорні ці виступи, е, продається ця сувенірна продукція.
Якщо в людини є бажання щось зробити, вона відшукує можливості. Якщо вона не хоче щось робити, вона шукає причини. Лист не такий, хтось навіть там конфіскує віртуальний її товар, ще щось. Якщо людина хоче зробити, якщо людина хоче зробити, вона піде до Дія Стара Умань, заключить відповідні договори, буде платити кошти і буде торгувати. Якщо вона не хоче, вона буде звертатися до громадських діячів, де вона буде перекривати дорогу, вона буде приходити на сесії чи на громадські ради і створювати е, таку е, напружену ситуацію. Це значить неконструктивно. Я зробив все можливе для того, щоб ви могли торгувати. Давайте перейдемо до іншого питання. Принципова моя позиція: торгувати всі будуть тільки на е, відповідно відведених місцях при сплаті повної податків і зборів е, на даній території. Ще питання?
Що наша міська рада Уманська абсолютно не цікавиться підприємською діяльністю, вбиває їх і навіть, вибачте, за вашої підтримки. А я вам зараз скажу чому. В свій час, наводячи порядки, ви знаєте, хто я, і з- за квітковий ринок говорю. Ви нам побудували цю, оцю, оту е, шкабатурку і нас туди загнали. Ми не хотіли, ви нам дали такі нелюдські умови, дали такі нам е, ці великі по- е, аренди. Але ми мусили виживати, ми хотіли виживати, і люди там старалися. Тепер відійшли якийсь самодур, чи і, ну це ваші, звісно, ігри. Ну ми ж розуміємо це. Ми дуже це прекрасно розуміємо. Ці ігри, це, це гра.
Будь ласка, будь ласка, слідкуйте за тим, що ви говорите. Я вас прошу дуже.
Я вам я говорю те, що воно правильно. Я ж правду говорю. Він цей самодур, відійшли, відключив нам світло, зараз морози. У нас така продукція, що е, вона мерзне. Ми не можемо працювати без, без опалення. І ви всі це добре знаєте. Ми нічого не порушуємо. Ми платимо справно всі податки. Ми все платимо і платимо і всі оренду, все, що нам сказали. Яка, м- чому? От я хочу питання. На яку, чому відключили людям світло, чому устроюють геноцид для підприємців?
Коли я займався підприємницькою діяльністю, дійсно до того, як стати міським головою, я займався підприємницькою діяльністю. Я побудував даний павільйон. У мене були відповідні договори оренди, які були зареєстровані в податковій інспекції. Ви платили орендну плату, вам надавалися ці послуги. Коли я став виконувати обов'язки міської голови, я позбувся будь-якої підприємницької діяльності. І даний павільйон був переданий іншій особі. І вона на сьогоднішній день є власником і веде з вами господар... господарюючі і мають відносини. Сергій Леонтьович Кличко, будь ласка, дайте мені інформацію. Я давав доручення по квітковому павільйону, чи з людьми, чи людям виділені відповідні місця, чи з ними заключені є паспорта прив'язки, чи яка там стан справ.
Не потрібно цих гарних слів, не потрібно зараз нам вішати оце все. Будь ласка.
Нам потрібно працювати. Ми, ми платимо податки. Нам ніхто не скаже, що ми податки не платимо. Вини мої в тому, що зараз роблять за мною, немає. Тому, будь ласка, ви, як міський голова, ви, ви скажіть тому власнику, хай він нам підключить світло і хай дасть можливість працювати. Будь ласка.
Але, але земля і можливість проводити підприємницьку діяльність продажу квітів у нас в місті є. Центральна частина міста Умань, біля другої школи, хто не знає, напроти технікума механізації, там виділена земля, і там можна будувати малі архітектур, ставити малі архітектурні форми і займатися підприємницькою діяльністю.
Це можна будувати. А що робити сьогодні? Я не винна в тому, що там якесь щось іде. Мені ось зараз треба працювати. Мені завтра треба принести, купити буханку хліба.
Ми, як представники влади, вмішуватися в ваші господарські відносини з підприємцем, який там вам здає, не маємо ніякого права.
Хорошо. То що нам?
Сьогодні нас будуть просити це, завтра комусь не давати хліб продавати, післязавтра ще комусь е, е, щось робити. Ну це ж неправильно. У вас є відносини, і ви е, повинні їх вирішувати в договірний спосіб.
У нас
Е, Василіановський монастир. Узаконьте його по правилам, щоб ми туди могли піти по правилам, щоб у нас були договори нормальні. Пожалуйста, можна це зробити вам?
Дивіться.
А хасіди можуть жити без закону? Їм чомусь можна. Чому не можна цим уманчанам?
Поки ви можете.
Тільки по закону. Все, крапка. Ні, не крапка, бо ще не закінчене речення. Я вам ще раз це говорю. Не буде крапки. Будемо битися, будемо не знаю, що робити. Ви нас заставляєте тікати на крайність.
А архітектуру?
Не буде крапки. Рішіть наше питання.
Узаконьте цю архітектуру, ми тоді перейдемо. Дійсно, по документам правильно.
Дійсно, ви зайдіть туди не по закону, щоб через неділю так само їх вигнали, тому що вони хочуть по закону.
Викинути нас. Александр Володимирович, поки ви не оформите, ми не підемо з цієї ділянки. З цього місця не підемо.
По закону, значить, ми зайдемо по закону.
Оформіть, а потім ми підемо. Так, щоб було по закону.
Олександр Володимирович, дивіться, скільки людей присутнє.
Так як ви кажете, щоб у вас все по закону.
Ми будемо на сесії. Ми будемо на сесії, поки не винесете. У нас є колективне звернення, щоб ви наше питання винесли на сесію. Не тільки ви маєте право рішати наші судьби, хай ще будуть рішати і депутати. Якщо депутати не з народом, то хай тоді ми побачимо, кого ми вибрали. Ми ще раз говоримо, ми не підемо з цієї землі, бо це наша земля міська, всіх уманчан.
Узаконьте, а потім підемо. Підемо так, як ви сказали. Підемо і станемо туди, в Василіановський монастир.
Підете чи не підете, дівчата, оприділіться.
Підемо, підемо, тільки по закону, по закону, а не по закону.
Чим там торгували? Сувенірами. Людей сувенірів немає. В людей промислова група. Як люди це? Це ж незаконно. Сувеніри, як ви не розумієте? Людині треба вчитися. Кому сувеніри?
Вам треба разом, разом з владою, зі мною взяти і добитися того, щоб ви там стояли на території того Василяна монастиря, провести перемовини з тим самим Діасом, ви там не були, не говорили. Ви прийшли сюди. Мене, будь ласка, послухайте, я вас чув уже одну і другу. Будь ласка, послухайте мене. Вибачте, що може я трохи різко говорю. Да. Я вам хочу сказати, провести перемовини з тим самим Діасом, заключити договори. Будь ласка, якщо треба моє втручання в це питання, давайте разом проведемо всі перемовини. Но ви будете стояти там на території, це є відповідний дозвіл на те. Те- На території, на території проїжджої частини, на території міст, яке не відведено для торгівлі, міст у нас в Умані стояти ніхто не буде. Крапка.
Ми, в принципі, дякуємо, що ви нам приділили час. Ми знаємо. І ми продовжуємо порядок денний свій далі.
Дякую, до побачення.